Усім доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні буде відеоогляд ось цього великого будинку, який знаходиться у місті Стебник. Цей будинок знімала глядач мого каналу. Вона назнімала частинки відео, я змонтувала. Буду розказувати вам, що я знаю, але ми будемо з вами разом робити цей відеоогляд і дивитись на будинок, тому що я його не бачила. Найближче місто – це місто Трускавець, до Трускавця 5 кілометрів, до міста Дрогобич 7 кілометрів. А ще тут поруч знаходяться гори. Хто полюбляє Карпати, то тут дуже близенько. Будинок цегляний, має 2 поверхи. І, будь ласка, підтримайте моє відео коментарями, тому що це дуже важливо для підтримки мого каналу. Пишіть коментарі, будь ласка, пишіть коментарі. Буду дуже вам вдячна. Це нічне освітлення території. Посаджені фруктові дерева. Земельна ділянка 7 соток. Як бачите, є відпочинкова зона, є вольєр. Ось такий будинок. Спереду, коли ми зайшли на подвір'я, там був гараж, в'їзд в гараж, а вхід з іншої сторони. Посаджений виноград. І ось дрова залишаються. В будинку планували робити камін на першому поверсі, але камін ще не зробили, уже залишили на розгляд покупця. Це вже хто купить будинок, захоче доробить камін, захоче ні. Но дрова вже є, тому можете робити камін. Це літня кухня, потім я вам покажу кухню, але спочатку покажу вам будинок. Заходимо в будинок. Це план будинку. На першому поверсі знаходиться коридор, сходи йдуть на другий поверх. Зразу при вході знаходиться кладовка, далі йде ванна і ще дві кімнати. Ось кладовка. Це ванна кімната.
Під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях звертайтесь до неї, тому що я знаю таку ж саму інформацію, як ви. Більшого я вам нічого не розкажу. Тому, будь ласка, дзвоніть і вам все додатково розкажуть, що вас цікавить. Пральна машина. Вся побутова техніка в будинку нова, вона залишається. Є бойлер, в будинку газове опалення. Ось котел, далі газовий лічильник і вхід, тут ще дві кімнати, але вони не завершені, це кімнати, в яких планували робити камін. Там потрібно ще, скажімо так, їх доробити. І будемо проходити на другий поверх. Так, це виглядає на фото. І піднімаємось по сходах. В будинку дуже гарні сходи. Сходи зроблені з дуба. І це вихід на горище. На другому поверсі знаходиться три кімнати. В одній кімнаті вихід на балкон. Будинок розташований в спокійному районі, це місто, тому про інфраструктуру я вам не буду нічого розказувати. Тут і так все зрозуміло, це не село, тут все є. Це перша кімната.
Ось хочу показати вам вигляд з вікна. За вікном знаходиться ліс. Просто не дуже видно, але там недалеко ліс і дуже гарний вигляд з вікна. Можливо, відео трішки неякісне, але я вважаю, що нічого страшного. Тому що, коли ви бачите відео, ви вже собі розумієте, подобається вам будинок, не подобається. Тому що я, наприклад, бачу дуже багато оголошень, і там буває дві-три фотографії, а буває взагалі немає. Тому, мені здається, краще дивитись відео, і це вже набагато краще, ніж всі оголошення з фото. Ну, це моя особиста думка. Проходимо в другу кімнату. Це спальня. Ціна будинку 100 тисяч доларів. Звичайно, не забувайте про торг. На підлозі паркет. Так, і заходимо в кухню. Кухня знаходиться окремо, це літня кухня, я вам показувала її на початку. Ось ми зайшли, бачите, є газова плита, витяжка, це з правої сторони, а з лівої сторони знаходиться умивальник. І далі проходимо в іншу кімнату, це столова зона. Вода сюди гаряча підведена. В будинку ось пластикове вікно, і в будинку також, ну я думаю, ви бачили, всюди пластикові вікна. Холодильник, ну холодильник також і плита, це все залишається. І умивальник.
І гараж. Якщо у вас є автомобіль, є місце для автомобіля, також гараж може бути як для занять спортом. Дякую за перегляд. Всього доброго. Бережіть себе.